Залишимо наш флот вдома. Гітлер не нападає на нас, ми не нападемо на Гітлера. Озброїш Британію, продовжуєш війну. Ось це написи на плакатах, які тримають американці. Між тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим і сорок першим роками дев'яносто п'ять відсотків громадян Сполучених Штатів виступали проти будь-якої участі у війні в Європі. І навіть більше, засуджували військову допомогу США для Британії і Радянського Союзу. Минуло понад вісімдесят років, але карту «Це не наша війна» тепер щодо нападу на Україну і далі розігрує частина американських політиків. Цього тижня виборники остаточно проголосували за президента, якому така позиція досить близька. І наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський розказує, якби не вперта дипломатія Вінстона Черчилля тоді, Сполучені Штати могли б лишитися осторонь, що в результаті означало би перемогу Гітлера. Чи засвоїло людство цей урок?
Америка понад усе. Виявляється, це гасло придумав не Дональд Трамп, а американські ізоляціоністи, прибічники Адольфа Гітлера. Це Чарльз Ліндберг. Більшість знає його як героїчного пілота, який першим перелетів Атлантику на одномісному літаку. Насправді Ліндберг був політичним обличчям американських нацистів, антисеміт і головний лобіст договору про ненапад між США та Німеччиною. На цьому фото герой демократичного світу в Берліні обіймається з авіаторами Гітлера. А це дружина Ліндберга Енн Морроу, також в нацистському Берліні. В тисяча дев'ятсот сорок першому вона вже в Америці пише книгу під назвою «Хвиля майбутнього», в якій йдеться про революційність фашизму, проти якого воювати марно. Справа не лише в зірковому подружжі. Після загибелі в Першій світовій ста двадцяти тисяч американських солдатів ідеї участі в новій війні були абсолютно непопулярними. Наприкінці тридцятих в США прийняли аж декілька законів, що заборонили не лише участь армії в закордонних війнах, але навіть військову допомогу. Різні групи, комітети та ініціативи проти смертовбивчої участі американських хлопчиків у війні зростали ніби на дріжджах. Ба більше, в Гітлері деякі впливові американці бачили розумного хлопця, що будує дороги та розвиває промисловість. Те, що він чавив арміями Європу, вважалося не американською справою. На благання Франції, а пізніше і Британії, допомогти хоч чимось президент Рузвельт відповідав: «Америка подумки з вами». Лише в тисяча дев'ятсот сороковому, після страшних бомбардувань Лондона, ситуацію вдалося дещо зрушити. І морські конвої США почали вести в Об'єднане Королівство нафтопродукти і продовольство. Але вся зброя і боєприпаси залишалися заблокованими.
Прем'єр-міністр Вінстон Черчилль в тисяча дев'ятсот сороковому писав в США ледь не щодня. Просив літаки, просив кораблі, які в Америці іржавіли, поки німецькі підводні човни знищували легендарний британський флот. Після піврічної переписки і вагань Рузвельт таки погодився дати союзникам п'ятдесят старих малоефективних есмінців. Але не просто так, а в обмін на оренду британських військово-морських баз на дев'яносто дев'ять років. Ба більше, в оплату за майбутню допомогу він дуже настійливо пропонував вивезти в США все британське золото, нібито для безпечного зберігання. Черчиллю вдалося залишитися ввічливим, відмовляючись від такого варіанту. На фоні мирної риторики і економічного зростання в США в листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року Франклін Делано Рузвельт стає президентом США втретє. І потроху старий досвідчений гравець починає змінювати вектор. Американські газети починають масово друкувати страшні фото знищеного Лондона. В текстах ще нещодавно стримані газетярі емоційно описують страждання британців і те, яким потрібна допомога союзників. Побачивши зміни в суспільній думці наприкінці сорокового, Рузвельт пропонує Черчиллю революційну схему. Замість забороненого законодавством продажу США передаватиме Британії свою техніку, зброю та боєприпаси в оренду. Так почалося те, що сьогодні ми знаємо під назвою Ленд-ліз. Отримавши зброю і гроші, Черчилль і не подумав втрачати ритм. До того ж, в сорок першому увага Гітлера переключилася на конкурента за панування в Європі – Радянський Союз. І тільки-но Сталін вступив у війну, британський прем'єр без жодних консультацій з Вашингтоном почав передавати частину американської допомоги ще вчора заклятому комуністичному ворогу. Все було не так, як сьогодні. Ніхто не питав, чиї технології та деталі містяться в верстатах, літаках та автомобілях. Ніхто не чинив спротиву і не забороняв бити по цілях. Навпаки, Рузвельт підтримав Черчилля і включив ес ер ес ер в угоду про ленд-ліз. Але активність родини Ліндбергів і легіону американських миролюбців, які непомітно керувалися німецькою політичною розвідкою, залишалася досить високою. Невідомо, чи подіяв би навіть напад на Перл-Харбор, якби не смертельний трюк у виконанні Черчилля. Він, попри всі заперечення охорони і уряду, сів на корабель і здійснив десятиденний круїз США, кожен день якого міг стати останнім через торпедну атаку німців. Черчилль поставив життя на кон, бо знав, що зволікати не можна. Він буквально оселився в Білому домі і дивував президентське подружжя Рузвельтів своїми сигарами, алкоголем і неймовірною працездатністю. За кілька тижнів Черчилль практично затопив своєю енергією неспішний американський політичний порядок. Наприкінці грудня він виступив перед Конгресом, передбачивши хід майбутньої війни і роль в ній Америки. Цю півгодинну промову конгресмени кілька разів переривали оваціями.
А прості американці збиралися біля радіоприймачів і слухали, розуміючи, що знову прийшов час їхати воювати кудись далеко. Якби не цей чоловік, який забагато пив і був надміру гострим на язик, світ, який знаємо його ми, міг зникнути, ставши концтабором Гітлера і колонією країн Осі, до якої належало дуже різні режими – від гітлерівської Німеччини до Угорщини Міклоша Хорті, якого, до речі, так і не засудили. Тож, якби не терплячість Черчилля і його здатність робити речі вчасно, нікого з нас могло б не бути. І тим не менше, свої перші післявоєнні вибори цей справжній переможець програв. Він так і не зміг повернутися зі світу величезних армій і геополітичних стратегій в дріб'язковий політичний бомонд. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.